Ентеровірус сприймають за вітрянку і вважають, що вітрянкою перехворіли в дитинстві, хоча це не так. Тому я кажу дорослим в свідомому віці, якщо ви сумніваєтесь, була у вас вітряна віспа чи ні, йдете в лабораторію, здаєте аналіз, кров з вени на імуноглобуліни G, перевіряєте ваш імунний статус. Якщо антитіла є і їх достатньо, значить вам імунізація від вітрянки не показана. Якщо антитіл мало або вони відсутні, робите вакцинацію навіть в дорослому віці. Я знаю, що таке вітрянка, тому що я сам у тридцять два роки захворів на вітрянку. Я вже тоді працював педіатром, в дитинстві не хворів, вакцини в Україні не було, то я переніс дуже важко, я вас розумію, це повний капець. Вітрянка – це просто жах. Тому нею можете не хворіти. Для цього є ефективна, безпечна вакцина.